І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос, ми сьогодні чули в Євангелії, проповідує своїм апостолам і людям, які були біля Нього. Була певна кімната, де вони собі зібралися, і Ісус їм відкривав і показував, що в цьому відкритті, в ньому відкривається цей закон і пророки. І тут приходить до нього його родина, мама і брати його. Брати його і матір його чекають зустрічі з ним, аби поговорити і побачити з ним. Тому що Ісус, Він дуже часто, Він дуже багато проповідував, і його не було вдома. Він завжди десь був. Згадайте, як його запитали: «Ми підемо за тобою», то він каже: «Я не маю де голови прихилити». Тобто Ісус не мав свого майна. Чому? Тому що Він був Богом. І Він і є Богом. І йому не потрібно було піклуватись про будинок, про якусь колісницю і так далі. Ісус був Богом. Він з неба зійшов як Бог, і Він знав, що чекає всіх людей. Ісус знав, що все це є тлінне, але не про це сьогодні мова. Ісус каже тим, хто кажуть йому, що до тебе прийшла твоя рідня, Він каже: «Всі, хто слухає моє слово і виконує його, є моя рідня. То є мій брат, то є моя мати, то є моя сестра». І знаєте, дуже правдиво Ісус Христос сказав, адже я особисто знаю такі випадки, коли в сім'ї в людей є непорозуміння, і хтось із сімейних гнобить або не розуміє християнську позицію одного із членів сім'ї, і ця людина знаходить родину в церкві. Дуже часто такі люди, які втікають із сімей, з родин, і багато хто з них є святими, які йдуть в монастир або просто відділяються від своїх рідних не із-за того, що вони їх не люблять, та людина їх не любить, а через те, що ті люди полюбили більше гріх, а та людина, яка страждає від того їхнього гріха, вона більше полюбила Бога. І буває так, що людину сімейні її не можуть зрозуміти, а розуміють ті люди, які не з її сім'ї, близькі, дальні друзі. Питання, що з'єднує тих людей? Бачите, не кров нас з'єднує, не родственна кров нас з'єднує. Адже кожен із вас, із нас всіх маємо рідних, двоюрідних братів, сестер, троюрідних братів, сестер.
І виникає питання, а хто в тебе кращий друг? Хто в тебе кращий друг? І завжди називають людей, які не є з числа братів або сестер, рідних по крові, правда? Це може бути людина, яка зустрілася в маршрутці і познайомилася. Це можливо бути людина, яка десь на роботі прийшла і почали спілкуватися, і ось цей друг випробувався різними життєвими ситуаціями. І так сьогодні говорить Господь. Оскільки Господь Ісус Христос є любов, то хто біля Нього ходить, Слово Його слухає, хто в храм Його приходить, хто не тільки слухає, але і виконує, то біля тієї людини така сформовується аура, яка називається аура любові, адже Ісус є любов. Є людина, наприклад, математик по професії. Біля неї аура цифр і царство математики, рахування, числення і так далі, арифметика. І люди, які спілкуються біля цієї людини, вони, значить, цікавляться таким ремеслом, адже не може людина, яка цікавиться по виготовленню металу, або людина, яка вирощує якісь рослини, знаходити спільне по професії з математиком, арифметиком, або з фізиком, або з хіміком, або з лікарем. Лікар має своє направлення, вчитель має своє направлення і стараються шукати собі подібних. Музикант в більшості хоче спілкуватися з музикантом, тому що є більше спільних тем. Так само і ми з вами. Відкинувши всі, забудемо зараз про всі професії, приходимо до нашого покликання. Основне – це жити в любові і жити з Христом. І якщо ми з вами живемо з Ним, то біля нас, біля якогось там Петра Ісус є, тобто якийсь Петро є в любові, там Іван якийсь є в любові, і їх та любов притягує. Адже не може той Петро, який є в любові, спілкуватися з Іваном, який є в ненависті. Ісуса шанує тільки на Пасху. Тому що той, хто не є в любові Ісуса, він як буде себе вести? Опираючись на гріх. А той, хто в любові з Ісусом, він буде вести себе, як опираючись на Слово Боже. Іван скаже: Петре, а йдемо, щось вкрадемо, або там сугрішимо, або щось якусь інакшу гріховну справу зробимо.
А йдемо вп'ємося з тобою, сьогодні ж свято. А Іван каже: ти знаєш, що апостол Павло сказав, що п'яниці не можуть унаслідувати Царство Божого? Ти чув таке? Та ти якийсь святий, Петр, напевно. Я з тобою не маю про що говорити. Ось, бачите, розділяє. Але це Іван і Петро можуть бути рідний брат і брат. Це може бути батько і син. І ось нам Господь говорить, що не завжди ваші рідні є вашими тими справжніми близькими родичами. Адже яка тобі різниця, людино, якщо в тебе є брат твій, сестра твоя, ти їх тут любиш в тому житті, і ти любиш Ісуса, але твій брат або сестра, або двоюрідні браті і сестри, вони не люблять Його. Тому ваша зустріч буде лише тут, на землі. В Царстві Божому не буде того, хто не любить Ісуса і хто не виконує Його закон. Чи може в Царство Боже прийти людина, яка не читає Слово Боже? Скажіть мені, будь ласка, де набратися того покаяння і цієї такої любові, як не в Біблії? Чи може в Царстві Божому жити людина, яка не приходить до таїнства сповіді і Євхаристії? Не може, тому що ті люди гордіці. І вони кажуть, що ми є безгрішні, ми нікого не вбили, нічого не вкрали. Вони не бачать своїх гріхів, вони дивляться тільки на зовнішні гріхи. Тому, браті і сестри, коли ми з вами об'єднуємося навколо Христа, то і Христос нам формує сім'ю. Коли ми з вами притягуємося до Ісуса, то і тоді багато хто від нас відтягується, відходить. Адже Ісус каже, якщо ви вибрали мене, то знайте, що вас будуть гнати. Хто буде гнати? Та не буде гнати людина, яка піклується про спасіння своєї душі. Буде гнати той, який живе добре їсти, добре спати, Бог здоров'я мусить дати. Для когось свято – це випити до обіду, або для когось свято – це просто прийти в храм в білій сорочці і забути, і піти додому. Тому, дорогі брати і сестри, не забуваємо сутність нашого покликання християн, з'єднуватися з Ісусом, іти Йому назустріч. І тоді родина ваша буде збільшуватися. І ви будете світити іншим. І коли ви входите в якусь компанію, де не шанують Ісуса, ви будете тим світлом, яке буде освічувати їхні гріхи. І вони вас будуть викидати: «Йди звідси. Йди, ти вже такий святоша став, або стала, або ти, йди давай, давай». А одне до одного каже: «Давай щось так зробимо, щоб його вже другий раз не кликати. Та бо то такий вже правильний став». Розумієте? Ну, але без того правильний або правильна не буде там життя. Буде пекло. Тому думаймо, маємо ще час. Богові нашому слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Промовмо всі з